Саша і призма полюсу. На ранок над гаванню міста сяючого світла тягнуло холодком. Ліхтар еха задзвенів, ніби хтось провів пальцем по крижаному келиху, а лінза припливу намалювала на воді дивні світлі спіралі. Під льодом бігли невидимі течії. «Час по синій лід!» – усміхнувся Саша, згадавши обіцянку зробити швидкісну трасу від міста до північних рибальських селищ. У спорядженні шовковий дотик на кирці, шкіряні чоботи проти сипкого снігу, зілля повільного падіння, кілька вогнестійкостей на всяк, щит і булава вітру. На поясі нотний блок і флейта діброви. Маленькі помічники люблять порядок навіть у морозі. Elytra з феєрверками підкинула його до неба. Курс на крижані шпилі. Перший айсберг зустрів потріскуванням криги. Саша торкнувся ковпака і відчув пустоту – сипкий сніг. Шкіряні чеботи втримали, але він все одно проклав ряд факелів, помітив небезпечні пастки і зробив водяну драбину до печери під льодом. Там, де синя тінь глибша, лід був щільніший і темніший, блакитний. Шовковий дотик заспівав коротким ритмом, і перші блоки лягли в рюкзак. Стріли крижиків, стреїв шипіли у повітрі. Саша сховався за ребром айсберга, кинув сніжку, щоб збити приціл, і відповів стрімким випадом. Один невдалий крок, і він провалився у сипкий сніг по груди. Спокійно, подумав, поставив під ноги плиту, витягся на край і, важко дихаючи на морозі, усміхнувся. Це місце любить тих, хто не поспішає. У печері під айсбергом він знайшов маленький аметистовий геод, оплетений крижаними сталактитами. Кристалі дзвеніли, наче тонкі дзвіночки. Ось чого слухав ліхтар еха, збагнув Саша. На верстаку він з'єднав аметист з блакитним льоном і вставив в рамку з тонованого скла. Коли взяв нову призму в долоні, кристал дав вузький холодний промінь, і течії під льодом проступили світлими доріжками. «Призма полюсу», – назвав він її. Дорога додому перетворилась на проект. Саша відмітив лінзою припливу найшвидші природні струмені, а призма полюсу підказувала, де лід товщий і чистіший. Він зняв верхній шар паковатого льоду і склав з нього блакитні райки. Між опорами снігових цеглин поставив ліхтарі, а флейтою діброви покликав помічників. Ті переносили факели вздовж траси і складали лут біля нотного блока, щоб Саша не відволікався. У відкритій ділянці його наздогнав вітер бурі. По снігових гребнях ковзав козел і готував розгін. Саша протиснувся спиною до стіни, дав козлу врізатися у міцний блок, і той, зніяковівши, утік, лишивши за собою ріг. Пригодиться для сигналів на трасі, підкинув знахідку в руці.
Коли перша секція була готова, Саша спустив човен на блакитний лід і штовхнувся. Траса заграла міцна, рівна, блискавична. Сотні блоків пролітали за секунди. На зламі біля мису він поставив маячок-навігатор, різьблені камінці з lodestone усередині, щоб компаси прив'язувались до станцій. А на кінці, де хвилі б'ють у кам'яний мол, звів невеличкий павільйон із підігрітим підлогою – хаб «Полярний експрес». Повернувшись у місто сяючого світла, Саша встановив призму полюсу під призмою світанку. Денний промень роздвоївся. Одна нитка била у небо, інша ковзала над бухтою і лягала на першу плиту блакитної траси. Ввечері містяни запускали човни просто з набережної і летіли, мов комети, до північних селищ. В академії Саша відкрив курс «Кінематика криги». Як читати течії за допомогою лінзи припливу, як збирати блакитний лід без втрат, як будувати поворотні кишені та зупинки, і чому шкіряні чоботи рятують від найпідступнішого снігу. Швидкість – це не тільки сила, це увага до дрібниць і правильний кристал у правильному місці, сказав він студентам.